Привіт! Мене звуть Наталія, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео я хочу зробити для тих, хто тільки планує навчитися вишивати. Багато хто з нас в шкільні роки на уроках праці пробував вишивати хрестиком, або в когось в родині вишивали там хтось з батьків чи бабуся. Ну і, зрозуміло, багато років пройшло. Для того, щоб розпочати знову, потрібно як мінімум знати основні правила, деякі нюанси. І сьогодні я вам їх покажу. Отже, що нам потрібно для того, щоб розпочати вишивати набір? Ну, по-перше, сам набір. Я взяла такий маленький Dimensions Gold Petite. Він складніший для першовідшиву, але якщо вам хочеться, будь ласка, вишивайте. Чому складніший? Тому що е, тут багато хрестика, напівхрестика, е, бекстіч, часто бувають французькі вузлики. Тобто, якщо у вас є можливість, вишивайте простіші набори, так? Починайте перший вишивати простіший, але я покажу на прикладі цього. Далі я люблю вишивати на пяльцях або на рамі. Це спрощує вишивку. По-перше, у вас буде красивіше виглядати хрестик, він буде рівніший і набагато легше вишивати, коли у вас добре натягнута тканина, так, на якій ви вишиваєте. Це в мене пяльця Нурге, розмір, розмір, ну, десь, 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 десь біля тринадцяти сантиметрів в діаметрі. Отже, пяльця, ножнички будь-які, які у вас є. Ну і я ще використовую нитковдівач. Він може бути будь-який, в мене ось такий звичайний китайський. Отже, відкриваємо набір. Що в нас входить в набір? По-перше, тканинка. Це аїда такого кремового кольору, айворі. Далі в нас йдуть ниточки на двох планшетках. Вони довгі, але ними зручно вишивати. Тобто ти одну ниточку береш і можеш велику кількість хрестиків відшити. Також іде інструкція.
Тут в інструкції є е, схема, як саме вишивати хрестиком. Хрестик, напівхрестик, е, це backstitch, так, так, backstitch і французькі вузлики, як виконуються. Основні такі, те, що вам потрібно. В набір також входить голочка і сама схема. Повністю схему я не буду показувати, але покажу вам частково і ключик. Ключик нам потрібний для того, щоб ми розуміли, якою, якого кольору ниточкою ми будемо вишивати який знак, в скільки складень ниточок, і чи це має бути хрестик, чи напівхрестик, чи, наприклад, французький вузлик. Тобто, ось тут в нас йде номер ниточки, це йде назва ниточки англійською. Тут в нас йдуть позначки в схемі, як саме позначається в схемі е, сама ниточка. Так. Тут хрестики і напівхрестики. І збоку, тут в дужках, нам вказано, скільки складень ниточок нам вишивати. Тобто, наприклад, на схемі ми бачимо ось цей кружечок з хрестиком. Ось він в нас вишивається номером ниточки тринадцять триста тридцять шість, хрестиком і в дві ниточки. Тут йде в нас напівхрестик, так, в одну ниточку, далі, далі в нас є в три ниточки напівхрестик і в одну. Тобто ви маєте обов'язково дивитися в схему і звірятися, в скільки складень ниточки у вас ідуть. Тому я і сказала вам, що Dimensions для першого відшиву він йде складний. Також у нас тут йде окрема рамочка на backstitch, теж бачите в різні складення ниточки, і окремо французький вузлик. На перший погляд, здається, все дуже складно, але з часом ви зрозумієте, що читати схеми це не складно, ви будете автоматично вже бачити, у вас око буде падати, де в якій, де вам шукати яку ниточку, які, яка позначка.
В будь-якому випадку ви можете перекласти з англійської на українську собі так в перекладі і знати там, чи підписати, бо перші рази, коли я вишивала, я просто собі підписувала <laughs> переклад, так, щоб розуміти, що тут в нас хрестики, тут в нас півхрестики, тут в нас бекстіч і тут в нас французькі вузлики. Отже, як ми починаємо набір? В будь-якій схемі йдуть ось такі позначки зі всіх сторін. Зараз вам спробую показати ближче. Ось так. Ми шукаємо серединку схеми. Ось ведемо звідси, вона в нас розграфлена, і ось тут в нас буде серединка. Тобто нам треба перший хрестик робити або цим значком, або сусіднім. Як це відмітити на тканинці? У нас є тканинка, ми її складаємо вчетверо, рівненько, рівняємо кутики. І ось тут в серединці, де в нас вийшов згин, ми будемо робити перший хрестик. Беремо голочку і ставимо собі таку позначку посередині, позначаємо собі серединку, і ми тепер будемо знати, де нам починати перший хрестик. Отже, у нас ниточка входила тут, значить нам ось тут починати перший хрестик. Позначили. Тепер вертаємося до схеми. У схемі е, в нас на цьому кутику йде ось такий значок. Червоний ромбік хрестик. Шукаємо в дві ниточки і номер ниточки п'ятнадцять дев'ятсот сорок три. Беремо нашу планшетку і шукаємо номер п'ятнадцять дев'ятсот сорок три. Ось наша ниточка нового кольору. Відриваємо одну ниточку. Покажу вам, як кріпитися. Я кріплюся двома способами. Перший спосіб – це коли ми ниточку складаємо вдвоє. Ну, Складаємо вдвоє, і в нас в кінці буде ось така петелька. І ми нашу голочку заселяємо оцими двома кінчиками ниточки. І там, де в нас була серединка позначена, ми робимо перший хрестик. Не до кінця затягуємо ниточку, всовуємо голочку в цю петельку і ще раз вертаємося на іншу сторону. Ось ми закріпились, бачите, вона нікуди тепер не дінеться. І робимо тут перший хрестик. Тепер нам треба запялити тканинку. Отже, знайшли собі центр і запялюємо пяльця. Вони йдуть, ці норге, дуже тугі, ще їх називають самозапялювальні. Ось таке поле для роботи в нас виходить. Дуже хороша натяжка, бачите? Вона така пружненька. Ці кінчики, які збоку, ви можете чимось їх закріпити, або просто тримати в ручках. І тепер починаємо вишивати. Дивимося в схемі, як там в нас було, було, було позначено. Наші значки. Ви можете також магнітиком прикріпити собі схему до полотна, або можете просто тримати ручкою. І ми дивимося, що в нас був центр, центр ось тут, так, ось і зверху. Значить, у нас ось тут був центр. Ми вишили перший хрестик. В нас тут йде групка хрестиків, і нам треба відшити їх. Отже, ми рахуємо, в нас вверх йде раз, два, три, чотири хрестика. Вишиваємо четвертий. Потім у нас в бік ще один.
Далі в нас вверх один і вбік один. Вишиваємо хрестик вверх один і вбік один. І далі в нас один збоку. Тобто ми відраховуємо один в бік. Тут в нас буде останній хрестик, ось цей. І вертаємося тепер назад. Обов'язково має виконуватися дві умови. Два таких основних правила. Перше, це закривається хрестик завжди в одну сторону, тобто вправо ви перший робите напівхрестик і закриваєте хрестик завжди в одну сторону. Тоді ваші хрестики будуть красиві і рівненькі. Друге правило: завжди потрібно, ну як завжди, бажано виконувати умову переломлення ниточки. Що це означає? Це означає, що ваш верхній стібочок, яким ви закриваєте хрестик, повинен переломлюватися. Тобто ви закриваєте хрестик, ось ви закрили хрестик, і з наступної, з іншої сторони ниточка повинна переломлюватися. Не йти ось так, а ніби як переломлюватися в іншу сторону. Зараз я вже закрию ці хрестики. Так, ми вже вишили цю групку хрестиків. Зараз спробую вам показати на наступних. Так, закінчили ми цю групку, і в нас ось тут йде наступний. Далі в нас йде два хрестика через два. Раз, два.
Ось спробую вам показати, як виглядає, коли не переломлюється ниточка. Ми верхню закриваємо знизу вверх. І якщо ниточка не переломлюється, то коли ми наступну будемо, наступний збоку робити хрестик, ми будемо зацепляти ось цю ниточку, якою ми закривали. Зараз покажу вам. Бачите, вона ніби виходить, що голочкою зацепляється ниточка. І тоді, коли ми будемо робити наступний хрестик, у нас цей нижній хрестик буде ось такий кривий і некрасивий. Е, покажу вам, як я кріплю ниточку. Я вивожу наверх і посерединці вколюю ниточку, посерединці хрестика. І потім просто вивожу ниточку наперед і обрізаю. Все. У нас хрестик закріплений. Бачите, він тримається. У мене залишилась така ниточка, мені шкода її, звісно, викидати. Я вишиваю з планшеток з набору Dimensions, не перевішую ниточки, користуюся ними. І ось, якщо в мене залиш... залишається ниточка, я роблю ось такою петелькою, і вони в мене висять ось так біля номеру з ниточкою. Далі беремо сусідній оцей значок, червона зірочка, шукаємо його. Він в мене тут хрестик в дві ниточки, номер п'ятнадцять триста шістдесят п'ять. Ось він на планшетці. Я цього разу візьму дві ниточки і покажу вам, як кріпитися, коли у вас немає петельки. Так? Коли ви не одну ниточку складаєте вдвоє і робите петельку, а як коли, ну, по одній ниточці треба витягувати. Так, я взяла дві ниточки. Ось вони. Заправляю в голочку.
Ось, бачите, в мене петельки немає. Друга закріпка, яку я використовую, ось в нас тут має бути хрестик. Де він там на схемі? Ось тут два хрестики вниз. Ось тут він має починатись. Я завожу ниточку на пару хрестиків далі, залишаю ось такий хвостик, починаю вишивати наш майбутній хрестик, роблю перший стібок і одразу закриваю ниточку. Все, і наш хрестик вже готовий. Потім ми цей хвостик відрізаємо, і наш хрестик вже закріплений. Далі вишиваємо по схемі. Отже, приблизно таким чином виконуються основні правила в вишивці. Я маю надію, що вам допоможе це відео розпочати свій перший набір. Не переживайте, все у вас вийде. Пробуйте, вчіться, дивіться вишивальний YouTube. Дуже багато дівчаток діляться своїм досвідом. Вишивка – це те, що заспокоює, те, що нас надихає, тому що вишиті готові роботи, які оформлені, вони завжди прикрашають наш дім. Я дякую, що ви були зі мною, дякую вам за перегляд, легких вам хрестиків і приємної вишивки.